Танцює село!
Доброго дня! Сьогодні ми знову хочемо поговорити про кроликів, про нашу нову кліточку. Чоловік нарешті доробив усе, вже все до кінця. Позабивав їх плівкочкою, <laughs> щоб їм не було холодно. Але ми ще хочемо показати, в нас є такий сюрприз. У нас є новий житель. Це наша дівчинка французького барана окрасу Гавана. Вона до нас приїхала із Кропивницького, дуже здалеку. Їхала спочатку автобусом до Дніпра, потім переночувала в Дніпрі і приїхала ще 3,5 години електричкою. Приїхала аж до нас, до себе додому, де вона тут буде жити. Ми тут дали їй сіна, поклали трошки ще збоку, щоб воно було і краще їсти. Вона у нас молодець, не сидить, ходить, все винюхує, роздивляється, їй все цікаво, що тут робиться. Така гарнесенька. Ми дуже задоволені. Дякуємо Олені, такому чесному, чемному продавцю. Передала нам кроличку, все розказала, чим годувала, чим прививала. Така дуже хороша була господиня. Я думаю, Лолочки в нас буде гарно жити. Кліточка в неї новенька, така ось гарненька. Так що вона приїхала в новий дім і буде жити в нас.
Танцює село!
Привіт! У нас знову зима, зривається сніг, шалений вітер. І знову у нас є невеличкі новини для вас.
Це наша Луна. Ви вже її знаєте. А ось наш новий житель. Кролик, французький баранчик. Гарнесенький. Як його назвати, ми ще не придумали. Такий красивий, жовтенького кольору. Такий, о, а так, покажись, покажись. Покажись, зайчику, покажись. Білими лапками, білою грудкою. Такий хлопчик. О, а це дівчинка наша. І ще в нас є одна дівчинка. Шоколадна. Лолочка. Лола. Лола щось дрімає, наїлась трішки і сидить. Ось. Лола. Лолочка. Така красива. Шоколадка теж французький баранчик. Вона приїхала вчора в обід до нас електричкою. А хлопчик і ще одна дівчинка. Допоможи мені. Ось оця. Приїхали ввечері. Вона у нас така якась строга дівчинка. Ось таку, отаку. Теж така красива, такого якогось цікавого окрасу жовто-пепельного. Не знаю, як буде. Ім'я цій дівчинці ми теж ще не придумали. Так що, отакі у нас новини на сьогодні. Все. Так.
Танцюй, село! Усміхнені обличчя.